У мене в руках імперський стаут із додаванням бобів тонка. Це пиво Black Bean від київської броварні Varvar. Воно має відтінки смаку какао, чорного шоколаду, ванілі і кориці. А боби тонка надають нотки смаку, які нагадують сушену вишню. Вміст спирту, на секундочку, одинадцять відсотків. Гіркота сорок I B U. Купував я його за сто сорок дев'ять гривень. Вскриваємо цього імперця і дегустуємо. Ваше здоров'я! Правду казали, що відчувається смак сушеної вишні, бо таке враження, ніби ти п'єш легеньку вишневу настоянку. Мабуть, ці боби дійсно дають такий незвичний вишневий смак. Зараз пройшло приблизно п'ять хвилин після мого останнього ковтку, і я яскраво відчуваю смак карамелі. А ще в післясмаку мені відчувається смак кокосу. Блін, ну це реально цікаве, багатогранне, смачне десертне пиво. Мені здається, що якщо роздати це пиво десятьом людям, ми отримаємо десять унікальних, не схожих одне на одного відгуки. Бо палітра смаків настільки велика, що важко зупинитися на чомусь одному. Смаки розкриваються одне за одним поступово. Спочатку вишня, потім кориця, потім кокос, потім карамель і багато-багато чого. Коротше, це те пиво, яке дуже важко описати словами. Тому краще спробуйте самі. Але майте на увазі, воно дуже алкогольне. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пийте смачне українське крафтове пиво. Але вживайте усвідомлено. Пока!